Всім привіт! Починаю для вас нове відео. Сьогодні неділя, за вікном просто неймовірно гарна сонячна погода. Ідемо зараз з Лізою в гості до бабусі з дідусем. Ми завжди по вихідним ходимо, вона любить проводити там час. І далі хочу вам показати рецепт сирників, за якими я їх роблю. Всередину перший раз сьогодні додавала чорний, екстра чорний шоколад. Вийшло дуже смачно, вже поїли і зараз вам покажу свій рецепт. Там без грамів, але приблизно сама суть в тому, я колись давно працювала бухгалтером в столовій, і там дуже хороші були кухарі з величезним досвідом роботи. Вони якраз мені казали: ніколи не додавай в сирники манну крупу, тільки муку і порошок для печива. І дійсно ці сирники виходять з скоринкою, трошки схоже на чизкейк. І там обов'язково йде цедра лимона. І так, поїхали! Я вам показувала, кусочок зняла самого дизайну кафе, і ми там пробували перший раз в житті удон з куркою, було дуже смачно. І заходили, недалеко був магазин Галя Балувана із всією заморозкою. Хоч зробила в заморозку свої домашні сирники, але взяла й там, хай стоять у морозилці, звідти дуже смачні. Ще наш фаворит з Галі Балуваної млинці з шпинатом крем-сиром, вони йдуть з Філадельфією, неймовірно смачно. І перший раз беремо спробувати гамбовці. Гамбовці любимо, в принципі, а ці чи смачні в Галі Балуваній спробуємо. Заходили також в супермаркет, у нас є Дестор, і там наше улюблене морозиво Рудь із кусочками печива було всього за 112 гривень. Для цього морозива це дуже хороша ціна, воно вже коштує біля 200 гривень. Також купили Лізі дві іграшки, вона обожнює ось такі. Тут буде така пташка резинова, і будемо вирощувати якихось тваринок. Ну і закінчилась вдома олія, яйця, банани, яблучко, обожнюю гарбузові зернятка і ось таку маленьку муку. Дуже зручно з неї буде насипати щось, де тобі потрібно, тільки трошки. Ось такі невеличкі покупки в нас були. Сьогодні для вас покажу, як я готую сирники. Колись я працювала бухгалтером в столовій, і там мене навчили. Перше, ніколи не додавати манну крупу. Беремо творог, він має бути м'ягенький, зараз перемішається, стане такий як крем. Ну, у мене десь 300-400 грам творога, одне яйце. Муку, цукор я даю на <laughs> Як підходить. Потрібно такі були, щоб робити сирники тільки вологими руками, трохи липкі. А обов'язково порошок для печива і цедру лимона. Оскільки можна, до речі, я пробувала цедру апельсина. Оскільки в мене цього немає, я буду додавати ось такий у мене є екстракт, дуже смачний. Якщо побачите, спробуйте, можна і в млинці, в сирники, в випічку додавати, і буде такий саме тут йде лаймовий, а є різні смаки, апельсин і лимон. Також уже за рекомендацією моєї подруги я буду пробувати додавати гіркий шоколад всередину сирника. У мене ось такий. Вона казала, що якраз поки ви жарите, гіркий шоколад розтаплюється. В сирники ми ще додаємо цукор, вони солодкі, і всередині темний шоколад, і що це дуже смачне поєднання. З шоколадом пробую перший раз, а ось сирники без манної крупи, але з порошком для печива і мукою багато разів пробувала, виходить схоже на чизкейк. Але сам творог має бути не зернистий, а м'ягенький. Ось такі сирнички у мене вийшли. Один відкрила, щоб показати вам, витікає шоколад, дуже смачно. Зараз з кавою буду снідати. Рекомендую, спробуйте хоча б раз зробити, і ви зрозумієте, що без манної крупи може вийти навіть дуже-дуже смачно. Хочу вам показати, на днях пересадила свою розсаду, ось так вона вже виглядає. Насіння сіяла ще в січні. А зараз взяла більші стаканчики, один, як завжди, прорізуємо, щоб була дирочка. І ось так уже все виросло. Надіюсь, після пересадки все виживе. І будемо вже в квітні висаджувати на вулицю.
Сьогодні вже середа вечір, ми захворіли, точніше Ліза, в неї якийсь вірус, ми вже були сьогодні в лікарні, нам виписали антибіотик, ми лікуємося. І щоб підняти їй настрій, взяла і декілька іграшок. У нас є такий магазин а-ля Копійочка, в середньому просто no name, з різними дуже класними штучками. Перше взяла ось таку сороканіжку. Вона, як ви бачите, досить велика, по моїй руці дуже м'яка, Лізі дуже сподобалась, і вона ще й світиться. Були різні кольори, взяла жовтий, ну просто вау, дійсно так дуже-дуже приємно і заодно масаж для пальчиків рук. Ще був слайм, теж українського виробника, дуже класний, але вже в процесі грається з ним. Далі взяла її, щоб мала чим вдома зайнятися, ось такий набір пластиліну. Дуже рекомендую саме цю марку, виготовлено в Україні, не ліпиться до рук. Знаєте, є такі жахливі пластиліни, деколи в копієчці, якими неможливо гратись. Саме ця марка, я вже вам показувала, заказувала спеціально по інтернету. Дуже добре, ні до чого не ліпиться, не красить нічого довкола, там один колір може бути невдалий, інші в основному класні. Плюс, бачите, це класний набір, вона зараз цікавиться робити манікюр. Ну і собі взяла ось таку ємність для зберігання круп. А я хочу спробувати спочатку зробити з орбізами. Тут гарну цю, просто не знайшла ніяку пластикову скляну вазочку. Спробую зробити з ними гарну таку вазу з квітами і потім просто помию, буду зберігати крупи. Ну, непогана, дуже-дуже гарна кришечка, гарно закривається. Хочу взагалі взяти набір, але більш вужчих для всіх круп. Ось такі невеличкі покупки в нас сьогодні були.
Говорила вам, що прийшов матрац, ось так він виглядає, досить великий, 1,90 м на 180 на 80 сантиметрів. Буде велика така ліжечко для Лізи нове. Воно подивимося, ну, по ідеї, там можна буде зняти аксесуари і буде надовго, можна буде міняти якби його дизайн. І тут я трошки вже організувала частину свого, можна сказати, спально-робочого простору. Тут в мене був завжди хаос, коли так гарно, прям нічого не хочеться псувати. Як ви бачите, в мене з'явився на квіточці п'ятий листочок, і ця пальма досить сильно підросла. Хочу ще якісь кімнатні квіти, раз цим сподобалось, будемо пробувати. І дуже мені подобається ця підставочка під сережки, вони тепер завжди в одному місці і завжди легко вибирати, які ти хочеш.
Я вам розказувала, що ми хворіємо, якраз хотіла показати вам градусник, яким користуюсь багато років. У мене вже давно нема ртутному, колись в дитинстві я його взагалі розбивала, це погана ідея. А після ртутних ми брали ось ці, теж непогані, але, наприклад, коли Ліза була мала, це було дуже складно, наприклад, вночі я хочу поміряти її температуру, її для цього треба будити. Тому прямо з першої хвороби взяли ось такий градусник-пістолет. Це набагато зручніше, як ви бачите, відхилення 0,2 градуса. І дійсно, якщо правильно навчитись міряти, там є свої нюанси, треба почитати по інструкції, він прекрасно міряє, дитина спить, ви нажимаєте і міряєте їй температуру. Там легко розібратись, є підсвітка, і не потрібно будити дитину, мучити. А чи буде 37,2, чи 36,8, вам нічого не вплине. Так само, якщо ці 2 градуси, вони не впливають на якби, температуру, ви все рівно знаєте, потрібен нурофен чи ні. І тому я рекомендую, щоб не мучити себе і дітей, ми тепер будемо брати тільки ці. Зараз читаю Стівена Хокінга Про Всесвіт коротко, тільки почала, але я в дикому захваті. Дуже багато чого не знала, є дуже багато нових теорій, відкриттів. Для загального розвитку це дуже прості книги, які легко читаються. Ну, відносно <laughs> легко, фізика це не моє, але це потрібно знати. Все, ми лікуємося далі, ми тепер трошки прихворіли, це взагалі, напевно, комусь віддам градусник. Напишіть, яким ви користуєтесь. Мені прям цікаво, бо знаю, є на рахунок цього багато забобонів, але, до прикладу, всюди у лікарів уже потрошку сімейних є ось такі. Тому, ну, по своєму досвіду він реально працює. Все, всім дякую за увагу, всім па-па-па-па!